Тетяна Ярмоленко – пацієнтка хірургічного відділення лікарні Святого Пантелеймона. Кілька днів тому жінці виконали операцію із заміни кульшового суглобу. До Сум Тетяна приїхала із Кролевця. Останні кілька місяців, говорить жінка, майже не могла повноцінно стати на ноги.
Я на костилях, на палках ходила вже із декабря місяця, на двох палках. Була в мене пластина в нозі, витягли і поміняли тазобідрений сустав. Ну, відчуття нічого. Вже я сьогодні он, по коридору ж бачили, йшла.
Зараз Тетяна ходить із милицями і проходить реабілітацію. Таку ж операцію ендопротезування суглобу виконали і пані Ользі. Для цього жінка приїхала із Охтирського району і вже готується до виписки.
Обезболююче почала дома колоть, а тоді вже дійшло до того, що нога болить та й все. Менше ходиш, думаєш, чим менше будеш двигатися, тим менше буде боліти, а воно ж все одно не так. І так прийшло, що треба шукати спеціаліста. Ну і я не пожалкувала, що приїхала сюди. І я його ніколи не бачила, Сергія Олександровича побачила перший раз, ну да 10 хвилин, таке враження, яке я його бачила, мабуть, я його знаю, хто найскільки. То я особисто задоволена.
Операції із заміни кульшових суглобів у лікарні Святого Пантелеймона проводять вже другий рік.
Чітко. Зараз чітко на нашій сторінці ж це є, або на моїй депутатській, або на
Для мешканців Сумської громади в закладі діє програма безоплатного ендопротезування.
В тому році була прийнята сама програма, безпосередньо в цьому році вже були виділені перші кошти, тобто по мільйону гривень на нашу лікарню та центральну міську лікарню. Безпосередньо сама операція безкоштовна, а програма надає кошти на придбання самих суглобів.
Для проведення операції з заміни суглобів у лікарні облаштували окрему операційну із сучасним обладнанням, зокрема С-дугою. Лише за минулий рік у лікарні Святого Пантелеймона виконали ендопротезування більше 100 суглобів.
Результати у самих хворих ми бачимо, хто прийшов там з скороченням кінцівки до 5 сантиметрів, викривлення хребта, відновлюється все перші 2-3 дні. Хворі взагалі не розуміють, що з ними відбувається, тому що ноги становляться однакової довжини і спина вирівнюється. Потім йдуть на реабілітацію, приходять молоді, красиві, все добре.
Зараз це кульшові суглоби, і зараз ми проводимо такі консультації з міським головою, з депутатським корпусом. Можливо, щоб були виділені кошти ще на колінні суглоби, тому що дуже багато звертається мешканців для того, щоб зробити операцію по заміні колінного суглоба.
Завдяки ендопротезуванню пацієнти можуть знову ходити, вести активний спосіб життя, не відчувати постійного болю і дискомфорту, а вже на четвертий день після хірургічного втручання виписуватися із лікарні.
Велике спасибо їм, що надіжду дає на те, що це що дивишся в вікно, люди ходять, а ти не можеш, взагалі така боль непереносима. А тепер вже ж сьогодні на виписку ступаю, хожу на ногу, надіюся, що все буде добре.
Я ж кажу, дуже, я вважаю, що ми шукаємо хтось по інтернету, десь їхати, кудись їхати, а в нас ось, пожалуйста.